Питання: чи вистачить, що ви, законослухняний громадянин, який приїхав до Польщі для того, щоб відкрити свою фірму, вести тут бізнес, оплачувати податки і оплачувати банківську комісію для того, щоб мати можливість відкрити банківський рахунок для своєї фірми? Відповідь – ні, цього не вистачить. Сьогодні говоримо про банки Польщі. Скажу, який би банк я вам порадив для особистого користування або для бізнесу, і розкажу про досвід моїх клієнтів. З вами канал Емігрант у Польщі. Не забуваємо про активність і велика-велика просьба. Напишіть коментар під цим відео про те, в якому банку ви обслуговуєтесь, і поставте по п'ятибальній шкалі оцінку цьому банку. А якщо маєте хоча б 30 секунд, то опишіть, чому саме така оцінка. Це для того, щоб якщо особа, яка потрапить на це відео, мала можливість подивитися, в який банк їй краще звертатися, а в який краще взагалі не приходити. Це буде велика подяка від мене і від інших людей, які потраплять на це відео. Що ж, давайте одразу скажемо найголовніше. Песель. Найважливіше, що треба мати для того, щоб отримати можливість відкрити рахунок. Якщо ви тільки приїхали до Польщі, песель – це взагалі must-have для всього. Як його отримати, хто зможе його отримати, все це можна знайти в Гуглі або навіть на моєму каналі, або на інших каналах в Ютубі. Тому не будемо витрачати на це час. Чи правда, що для того, щоб відкрити банківські рахунки во всіх банках, треба мати карту побиту? Частково так. Не знаю для чого, але частина банків, на жаль, хоче, щоб ви мали банківську карту побиту. Якщо ми будемо казати про таку, скажімо, градацію людей, наприклад, якщо беремо українця або білоруса, то якщо раніше білорусам, скажімо так, легше відкривали рахунок, то зараз, звісно, ці ваги перейшли до українців. Тому що всі ми, звісно ж, розуміємо, що через війну для українців песелю плюс паспорта вистачить для того, щоб відкрити особистий рахунок. Якщо ми будемо казати про рахунок для фірми, то давайте одразу почнемо з рейтингу. Це відео я вже в 2022 році записував відео про рейтинг банків. До того, як записати це відео, я пройшовся і прозвонився по всім банкам і зробив такий собі рейтинг. Це відео вже оновлення того рейтингу, тому що я, мабуть, місяці два тому пройшовся по всім, знову-таки, банкам і оновив дані. І що ж, хочу сказати, що досі для українця на першому місці буде наразі стояти банк ПКО, банк польський. Він не найкращий, це факт. Але якщо говорити про саме відкриття і особистого, і бізнес-рахунку, це поки що є єдиний і Невідказний банк в Польщі. Тобто, якщо, наприклад, можу навіть порівняння провести. Якщо ви відкрили рахунок, відкрили фірму, і у вас немає бюджету на того, щоб відкрити свій офіс, так, зареєструвати свою фірму на реальний офіс, то частіше за все ви почнете це робити з віртуального офісу. Це більш бюджетно і менше накладно. І ось тому, якщо у вас є віртуальний офіс, то практично 90% всіх банків одразу відпадають. Чому? Якщо у вас віртуальний офіс в черті міста, то значить, що він доволі популярний. Практично в кожному банку є своя база віртуальних адресів. Тому якщо ви зареєстрували свою фірму на віртуальний адрес і прийшли, наприклад, в умовний Santander або в умовний BNP Paribas, вони побачать, що ваша фірма зареєстрована на віртуальний офіс і одразу вам відмовлять. Ось така система. Але якщо ви прийдете до BNP, до ПКО Банк Польський, там вам одразу не відмовлять. Тому це, я вважаю, огромний плюс. На своїй практиці білорусам вже відмовляли там, але навіть білорусам відкривають, до речі. За, мабуть, 5 років, що я взагалі стикаюся з реєстрацією бізнесу в Польщі, тільки одному клієнту не відкрили банківський рахунок BNP Paribas. Але я підозрюю, що в нього була або чорна якась історія кредитна, або якісь там задлуження. Тому йому і відказали. А всім іншим спокійно відкривали навіть з віртуальними адресами. Далі, BNP Paribas. Раніше я завжди рекомендував цей банк. В мене в самого фірма має рахунок в цьому банку. Я його, коли відкривав ще в 19-му, 18-му, 19-му році чи 20-му, я вже не пам'ятаю, то дуже був милий менеджер, який за фактично півтора дні повідомив мені про децизію, що все окей, так, приходьте, забирайте документи, підписуйте, маєте рахунок. То зараз, пройшло вже скільки, 5 років, я вже зараз, на жаль, рекомендувати його не можу, тому що один з моїх клієнтів звернувся, це було місяці 2-3 назад, тому він звернувся саме в цей банк і його навіть обслужили українською мовою, але, на жаль, він чекав цілий місяць на децизію про відкриття банківського рахунку. Йому ніхто не відповідав, він плюнув і пішов до ПКО Банк Польський. І там йому відкрили за один день банківський рахунок. Тому я не кажу, що у всіх буде так само, але я вже чув від двох українців, що в BNP Paribas ось так тяжко з відкриттям рахунків. Тому BNP Paribas автоматично в мене раніше був на другому місці, зараз він падає в самий дул, скажімо так. Другий я банк назвав Santander. Santander дуже клієнтоорієнтований банк, він дуже швидкий. В ньому є, скажімо так, неспівпадіння в деяких відділеннях банку. Це взагалі така проблема Польщі. Якщо ви, наприклад, приходите до одного відділення банку, щоб відкрити рахунок, незалежно від того, чи це буде особистий, чи це буде рахунок для вашої фірми, і вам там відмовляють, ви спокійно виходите з цього банку, йдете, наприклад, в інший за, не знаю, за 10 хвилин їзди від цього відділення, в той самий банк Сантандер заходите, і вам можуть відкрити банківський рахунок. Але головне не казати, що вам відмовили там. Ось така банківська система. Я не знаю, чому вона так працює, але це факт. Підтверджено багатьом, і мною, і клієнтами, і всіми, всіми, всіми. Тому Сантандер, можна сказати, на другому місці. Якщо у вас віртуальна адреса популярна, краще туди не звертатися. На третьому місці я б, мабуть, поставив Alior та Credit Agricole. В мене і був клієнт, який має народовищ, національність Білорусі, і йому відмовили в відкритті в BNP, в ПКО Банк Польський. І по невідомим для мене причинам одобрили відкриття в Credit Agricole. Хоча в нього був тільки паспорт і песель. Все. І фірма була зареєстрована на віртуальну адресу. І спокійно відкрили рахунок. Тобто, бачимо, так, якщо вам відмовили в якомусь банку, це ще не кінець. Можна просто спробувати інший банк або навіть відділення. Це третє місце. Четверте місце я б, мабуть, відніс вже саме ось до того BNP Paribas. Він все ж таки не самий безнадійний. Ну і можна сказати, мабуть, про mBank, тому що в сенсі, що про mBank треба сказати, що він там десь на долі, тому що в мене немає жодного клієнта, який в mBank відкрив бізнес і хотів там відкрити рахунок, тому що, по моїй інформації, вони завжди від вас хочуть карту побиту. На жаль, так є. Що ще, який банк, можна сказати? Millennium, звісно ж. Він дуже популярний, але в мене особисто я є клієнтом банка Alior, Santander, Millennium та BNP Paribas. Із цих банків для особистого користування Millennium найкращий. Він найпростіший, шибко реагує і все супер, немає жодних проблем до нього. Але знаю, що вони дуже прискіпливо зараз відносяться до відкриття навіть особистих рахунків. Я вже не кажу навіть про рахунок бізнес до іммігрантів, тобто до українців теж. Тому Millennium, скажімо так, він без рейтингу залишається, тому що в мене немає жодного клієнта, як і в М-банку, які б мали там хоч якийсь рахунок. Я тут просто вже проживаю 10 років, в мене всі документи в порядку, тому в Millennium мені не було проблеми відкрити рахунок.
Що ще треба сказати? Не бойтеся брати кредити на великі суми. Чому? Я, наприклад, спеціально кожні півроки, кожен рок беру якийсь кредит. Тому що, якщо ви сплачуєте кредити вчасно, вам капають бали. Я вже не пам'ятаю, як називається служба, яка лічить всі ці бали і додає вам до рейтингу. Тобто, якщо умовно через 5-10 років ви захочете взяти кредит на щось велике, автомобіль або там квартиру, або дім, і ви до цього вже брали, наприклад, 2, 3, 4 кредити і всі виплатили нормально, у вас буде великий рейтинг, який дозволить вам взяти в кращих умовах кредит на умовну квартиру або автомобіль. Ну що ж, що треба ще сказати? Мабуть, треба сказати про віртуальний офіс, як я вже говорив. Якщо ви хочете відкрити банківський рахунок для своєї фірми, то звертайтеся, якщо звертаєтеся, наприклад, до когось, незалежно від того, будучи чи це я, чи інша якась особа, настоювайте на тому, щоб вам використали для відкриття віртуальний офіс саме непопулярний, якийсь там за межею міста або невідомому офісному центрі, тому що вам просто відмовлять у відкритті рахунку для вашої фірми. Це факт. Звісно, якщо у вас є одразу бюджет і ви зможете відкрити рахунок відкрити фірму вже на існуючий офіс, на підписану умову, то це величезний плюс. Звісно, у вас з цим вже проблем не буде. Але якщо віртуальна адреса, то тоді, якщо віртуальна адреса, то йдіть одразу в ПКО Банк Польський. Там велика вирогідність того, що вам не відмовлять у відкриття рахунку для вашої фірми. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забуваємо залишати коментарі, в яких ви напишете, в якому банку ви обслуговуєтесь, і дасте йому оцінку. А якщо напишете, чому така оцінка, буде супер. І кожна людина, яка потрапить на це відео, буде вам дуже вдячна. Дякую за перегляд. Ще обов'язково побачимося. Па!